Загарбники і бойовики Д Н Р так званої готуються провести в Маріуполі неминучий, як вони це кажуть, трибунал над бійцями полку Азов. Про це раніше в інтерв'ю російському пропагандисту Володимиру Соловйову вже сказав ватажок е, так званої Д Н Р Денис Пушилін. В мережі тим часом вже з'явилося відео, на якому цинічні рашисти показали, як облаштовують Маріупольську філармонію перед судом так званим над полоненими азовцями. І подивіться, бо виглядає це насправді як монтаж декорацій перед виставою. І так і є. І зараз окупанти встановили вже чотири камери для так званих підсудних. Вести їх туди планують через спеціальний залізний коридор.
Мариупольская филармония. Здесь зал, где будет проходить суд над боевиками Азова. Вот за мной место, где будут находиться подсудимые. По вот этому вот зарешетчатому проходу они будут идти в клетку, а вот там на сцене будут размещаться судьи.